Якщо ми будемо писати тести з допомогою Page Object, Page Component, то зміна в одному місці буде впливати на всі тести. Тобто, якщо розробник за п'ять хвилин змінив там якусь кнопку на інтерфейсі, то, ну, таким самим чином я можу за п'ять хвилин змінити у своєму тесті, ну, цю кнопку, і вже всі, вся тисяча тестів підхватить цю одну зміну, і е, тести стануть актуальними. Ну, інші рішення, да, вони теж загальновідомі. Прив'язка до тестових ідентифікаторів елементів керування. Да, якщо е, домовитись з розробниками, що вони на елементи керування будуть додавати унікальні ідентифікатори, то там вже зміна дизайну, зміна надпису на кнопці або на інтерфейсі, вона не буде призводити до того, що тести будуть ламатися. Чому? Тому що в нас тепер є цей інструмент, який допомагає нам однозначно ідентифікувати цей елемент на сторінці, будь-який в нього буде дизайн, будь-яке розташування та інше. За п'ять хвилин можна додати автоочікування в Selenium, і це теж воно вже, ну, суттєво вирішує проблему надійності тестів. Що цікаво, що з'явилося за останні роки, це те, що вже з'являється автоматичне виправлення тестів. Да? Ви можете це знайти за допомогою ключових слів auto-healing або auto-fixing.